Так, це є рецепція Gogodz Chalet Resort, село Яблуниця. Ось тут, де ми проживаємо. Так, ми зняли дім на Яблуниці у Gogodz Chalet. Робимо огляд номеру, в якому ми будемо жити. Ось такий світленький, затишний номер. Ось на цьому розкладному кріслі буде спати наш син. Це для мене з дружиною. Дуже гарні враження. Ми тільки буквально от заселились п'ятнадцять хвилин назад. У номері є душова кабіна, є умивальник.
Унітаз, полотенцесушитель. Дуже тепленько в номері, навіть можна сказати, жарко. Дружину я свою закрив на балконі, було трохи нечемно. Ось тут маємо телевізор. Відкриємо, певно, її. Все, от все, піш, пішов контент.
Я замерзла.
Замерзло. Виходь. Так, вихід на балкон. Тільки не закривай мене, будь ласка. Ось. Ось така панорама. Просто розкішна. Практично ніяких сусідів. Погода прекрасна. І одна з ізюминок — це є ось цих дві гори. Ми в Gogodz Chalet. І з нашого балкону ми бачимо дві найбільші гори Карпат, Говерла та Петрос. Ось в нашому номері був басейн, але зараз зима, він не діючий. Ось цей дім ми зняли. На території три будиночка. На інших фрагментах ви бачили вид з нашого балкону. Видно і Говерлу, і Петрос. Сьогодні другий день. Туман, але дуже і дуже красиво. Йдемо далі по території. Покажу, що тут є. Це сусідній дім. Є ось така гірка для дітей побавитись. Ззаді цього дому шашлична зона.
Так, ось оцей дім. Там, де гойдалка, це є третій дім поруч з нашим. А тепер йдемо, ще покажу вам решту території, шашличну зону. Ось той дім теж дуже цікавий. Ось це вхід у наш. Ось тут вхід в цей крайній дім. Люди ганяють на квадроциклах. Людина впала з мотоцикла. Ось тут літом був, мабуть, батут. Це є одна шашлична зона. Ось тут можна посидіти, поїсти. Ось тут ще одна. Ось тут ми вчора жарили шашлик, нам надали дрова. Ось ця бесідка, вона вечором підсвічується. Все дуже зручно, культурно. Під'їзд до цієї локації асфальтований, що є дуже приємно. Навіть люди, які їдуть на машині з низьким кліренсом, можете їхати сюди сміло, навіть зимою. Так що дуже-дуже зручна локація, приємно, затишно. Поруч буквально метрів п'ятсот долина перців. Можете переходити на інші відео, ми теж покажемо огляд. Гарно, особливо дітям буде цікаво. Ось так вечором виглядає наше шале і взагалі територія в цілому. Дуже затишно, спокійно. Дуже приємна локація. Ми задоволені нашим вибором.
Ні. Ти ж не фоткай.
Там Даша дзвонить. Є, чуєте, оце є.
О, дивись, я цього хочу.
Лакару?
Оу, з апельсинчиком.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні останній день нашого перебування у готелі Gogodz Chalet. І нам дуже повезло. Змінилась погода і знову ми бачимо розкішний вигляд з вікна. Не з вікна, а з нашого балкону. Це сауна Gogodz Chalet. Ми вчора тут були. Значить, такий вхід. Перед нами душова кабіна. Ось такий туалет з умивальником. Центральний зал. Є два лежаки. Ось це сама сауна безпосередньо. Дуже комфортно, гарна температура. Ми дуже задоволені. Ось тут є джакузі, є басейн, є ось така зона відпочинку. Дуже все гарно продумано. Ось, можна води попити, є холодна, тепла, гаряча, вішаки. Ось це вид з вікна. І ось тут є другий поверх. Зараз покажемо, що там. Такий масажний відділ. Ось тут ліжечко. Відпочити, полежати. Ось така зона. Нагадую, це є Gogodz Chalet. Дуже радимо звернути увагу на ось цю локацію.
Від вас не хочеться їхати.
Вірю, у нас ніхто не хоче виїхати.
Виїжджати. Вам повезло.
Нам дуже важко.